Голова товариства «Зустріч», неприбуткова організація, яка вже на протязі 27 років займається волонтерськими справами, допомогою. Вперед ми робили допомогу тут в Едмонтоні, дитячому шпиталю. А тепер війна почалася, ми переключились на допомогу Україні. Якийсь імпульс такий був, що я вирішив, що я живу добре, і то моя держава, мої коріння там. Більше життя я прожив там. Я 32 роки тільки тут. І я вирішив, що треба допомагати. Я хотів, щоб наша держава була вільною, незалежною, так як ми маємо в Канаді. Товариство «Зустріч» заснував, коли війна почалася в Боснії. Ми в Мандер, парк Україна, у нас була така потреба духовна зустрічі українців, нас не вистачало чомусь, тому що ми ще тут не прижилися добре. Ми мали благочинний концерт і вечерю в Мандерах. Зібрали кошти на допомогу морським піхотинцям, машину купили, пару машин. Переслав до Львова нашим військовий госпіталь на Топольну, а потім вони кажуть, краще слати на Кропивницький, ближче до лінії фронту. І я туди слав, до військового госпіталю Кропивницький. Все, що було, допомоги, лікарі допомагали з всяких лікарень, і люди допомагали, і свої фактично гроші. Потім ми допомагали в Харків, Дергачі, містечко є правий сектор, але більшу чергу, більшу львину частину ми допомагаємо на Кропивницький.